Ми з вами зв'язали всі детальки, необхідні для іграшки, і тепер залишилося лише все це пришити. Я починаю в'язання із пришивання ніжок до тіла гуся. Вибираю місце найбільш підходяще і буду закріпляти це все спицею. Прикріплю і підключусь. Ось так я спицею поділила умовно тіло навпіл і сюди ніжки, приставила ніжки на цю спицю, і ось так вийшло. Тепер мені буде зручніше пришити ці ніжки до тіла. Буду пришивати ниткою Alize Softy. Можна також зробити ніжки на безпечному кріпленні, але я буду їх пришивати. Лапки гусю я пришила. Ось таким чином вони зараз виглядають. Я пришила по всій ніжці, ось так от, і тут з внутрішньої сторони також пришила, все дуже надійно. І ось так виглядає вже наш гусь. Тепер потрібно пришити дзьоб гуся. Для цього треба знайти центр, щоб це все виглядало рівненько, зафіксувати на булавочки і будемо пришивати Alize Softy. І не забудьте набити наповнювачем. Трішечки небагато, дзьобик потрібно, щоб він був такий трішки об'ємним. Пришили дзьобик, ось так він виглядає. Тепер давайте пришиємо оченятка. Їх треба зафіксувати на булавочки. Я вже їм вишила ось такі бліки, і треба їх тепер гарно виставити. Зараз спробую різними напрямками. Спочатку на булавках буде негарно дивитися, але потім, коли ми пришиємо, повинно бути гарніше. Ну, десь ось так я залишу. Зараз, можливо, трішечки рівніше їх прикріплю булавочками і пришию чорною ниточкою, а між синіми стовпчиками. Так, як це показати вам? Ось тут Ось між синіми стовпчиками я буду продівати чорну ниточку. І так само зроблю між чорними стовпчиками. Ось так от буду кожну петельку розділяти навпіл і протягувати через неї ниточку. Воно так буде гарніше дивитися. Давайте пришиємо тепер оченятка. Я вже пришила оченятка, ось так вони виглядають. І ще трішки їх дооформила, протягнувши ниточку, також це було муліне, з центру ока і вивела сюди. І оченята получаються більш виразнішими. І давайте тепер прошиємо чубчик, щоб ми вже завершили з головою. Беремо смужечку нашу з повітряних петель, складуємо навпіл і прошиваємо, закріпляючи ось так. Ось таким чином я вже прошила. І тепер будемо пришивати аж по самому центру, ось тут. Я просто це роблю, заводю голочку всередину голови і ось таким чином буде виглядати цей чубчик. У мене друга ниточка коротка, але я сподіваюся, що мені вистачить для того, щоб її прошити. Зараз спробую це зробити. Так. Я її також виведу сюди, щоб потім зробити вузлик, це все зав'язати і заховати. Перший чубчик ми пришили, ну, по центру він так. Тепер другий чубчик будемо пришивати. Я їх пришью і повернуся до вас. Я закінчила пришивати чубчик гусаку, ось так він виглядає. І тепер нам треба пришити хвостик. Хвостик ми закріплюємо булавочками, куди нам потрібно, і пришиваємо. Не забувайте наповнювати хвостик в процесі пришивання наповнювачем. І потім крила. Крила я пришию так, як і в минулому гусаку. Також вони в мене будуть ось так от виглядати. Можна їх пришити ось так. Ну, це вже як за вашим бажанням. І буду їх пришивати за внутрішню частину крила. Я не буду протягати ниточку на зовнішню частинку, щоб не було затяжок, ну, щоб крило гарніше виглядало, я буду це все робити через внутрішню частинку крила. Так буде гарніше.
Пришию все і повернусь до вас. Ми з вами пришили всі необхідні детальки до гуся, і іграшка у нас готова. До речі, я пришивала крило лише за декілька рядів, щоб основна частинка його була рухома. І щоб він мог ось так от робити, щоб ним було зручніше і цікавіше гратися. І тепер нам залишається лише начесати його. У мене є для цього зубна щітка, вона новенька. Я просто беру і ось так вичесую зубною щіткою. Якщо є тут, а якщо ниточка десь посипалася, то ми її звідси таким чином вичешемо, і сама іграшка буде виглядати гарніше, пушистою, більш такою гарнішою набагато.